Всіх вітаю! Сьогодні вам презентую будинок на продаж. Такий немаленький, майже сто квадратів, а саме дев'яносто п'ять і шість, і він на величезній ділянці сімнадцять з половиною сотих землі. У нас тут є гараж, хозприміщення в цоколі, сарай, і це недалеко від Південного Буга. Ближнє, можна сказати, старе місто, тому що до центру там сім хвилин на машині, район третьої лікарні, вулиця Синьоводська, колишня Маяковського. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. І так, пішли на перегляд. Тут у нас ділянка, хозприміщення, сараї та гараж. Може, до речі, окремо. О, білка! Уявляєте, прямо як спеціально на відео. Да. Е, актриси. Е, гараж і з кімнатою ще. Ну все, відео про білку буде. Там у нас отак вниз. Ділянка землі, куча фруктових дерев, плантація прям полуниці. Ну, розумієте, да, що тут можна багато чого садити. І так пройдемо далі. Так, ми спустилися трошки нижче. Бачите, який фундамент міцний. Будинок хоч сімдесятих років, але він багато ще що витримає, тому що він так на схилі і на цьому кам'яному фундаменті тут у нас в цоколі таке хозприміщення, можна для себе там зробити якусь сауну. Або просто залишити як є, тому що сараї завжди актуальні. І вниз ось так. Там яблуні, груші, груша бачу денешта, вишня рання. Ну, є чим поласувати. І йдемо в сам будинок уже. Так, огляд по будинку ми зайшли. Тут у нас коридор, одна кімната, друга як зала, третя прохідна, е, верніше, друга зала прохідна і кухня та ванна. На кухні у нас двоконтурний котел. Тут у нас кімната така. І далі по коридору зала. І третя кімната та ванна. По комунікаціям у нас центральна вода та вигрібна яма, газ, світло. Все, все розповів, все показав. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.